Це американський а, льотний комбез а, для пілотів армійської авіації, А два Q він називається. Головна його перевага — це матеріал, з якого він зроблений, це Номекс або параарамід, що він, ну, він не як у пожежників, тобто він не горить, але він тліє і від е, вогнеупорний, отак можна його назвати. Це комбінезон, він коштує, середня вартість його там на сайті, якщо подивитись на американському сайті, приблизно шістсот доларів коштує. Бушний на eBay можна знайти там вдвічі дешевше. Далі це так сумка для виконання нічних польотів, це окуляри нічного бачення. Їхня вартість теж ринково коливається від одинадцяти до п'яти тисяч доларів, в залежності від модифікації, де ви їх будете купляти. Далі у нас також вогнетривка балаклава. Не знаю навіть, скільки коштує, напевно, доларів п'ятдесят буде коштувати. Перчатки також зі шкіри і номексу зроблені, також вогнетривки, ну, приблизно десь там до ста доларів будуть коштувати, можливо, там сімдесят. І однією з головних умов для безпеки це льотний шолом. Ми використовуємо H G U п'ятдесят шість P, який підходить до окулярів, і один з найкращих вертольотних шоломів є. Його вартість приблизно, ну, біля п'яти-трьох тисяч доларів, в залежності також від того, де його будете купляти, або бушний на eBay, або новим на сайті Gentex, але це як товар подвійного призначення, просто так його купити не можна. Оце і спорядження пілота. Плюс до цього ми додаємо а, вогнетривку білизну, яку ми одягаємо, навіть це ніжня білизна, а, носки не заморочуємося, просто там взуття з якоїсь там шкіри, щоб воно було зроблено, або нубука. Далі в нас йде по захисту це плитоноска, звичайна плитоноска, ціни можна на сайті. Ніяка вона не льотна, відрізнятися від піхотних нічим не буде. Головний клас захисту броні, який буде. Все.
А зброю ж з собою возите, правильно?
Зброя, звичайно, особиста зброя — це пістолет і короткий автомат. Зараз у нас є К С У, ще старі радянські, дуже неудобні, вони дуже, можна сказати, ненадійні, як ми там на стрільбах стріляємо. Дуже багато вони не люб-, не полюбляють стріляти. Але маємо те, що маємо. Ось так.